Пане Віталію, ми знаходимося у своїй такій, можна сказати, львівській бульбашці. І львівська бульбашка зараз уся просто вирує цим форумом російської опозиції. Як так? Зібрались у Львові. Садовий сказав про те, що він про це не знав, хоча його медіа про це начебто знали. Служба безпеки України про це також знала. Приїхали представники Офісу президента. Ну, словом, нас у Львові не знають, як на це зреагувати. Можливо, ви два слова прокоментуєте от взагалі ваше ставлення до цих різноманітних форумів російської опозиції, місце їх проведення у місті Львів, і чи взагалі це, ну, те, чим вони займаються, може мати якийсь дієвий вплив на ситуацію з повномасштабним вторгненням Російської Федерації?
У Львова така доля. Як ви знаєте, до 1939 року до Львова приїздили українські активісти, українські письменники з східних теренів України, друкувалися у львівських виданнях, обговорювали майбутнє України. Все це відбувалося на галицьких землях, тому що на землях Російської імперії це було, м'яко кажучи, небезпечно. Велика кількість творів, які ми з вами знаємо зі шкільної програми, письменників з так званої Великої України, побачили світ, дякуючи тому, що у Львові була вільна українська преса і українське політичне життя. І я б сказав, що ці елементи української політичної культури, які допомогли нам побудувати державу, альтернативність, політичні партії, конкуренція, все це було на галицьких землях тоді, коли мріяти про це не можна було. В тих умовах, в яких жили українці на території так званої Малоросії. Ну а тепер ми можемо сказати, що Російська імперія зменшилася до теренів Російської Федерації, і до Львова тепер приїздять російські активісти. В цьому є іронія долі. Але якщо серйозно, ви ж знаєте моє ставлення. Я не ділю людей за паспортами і етнічним походженням. Я завжди нагадую, що серед ворогів України чимало людей з українськими паспортами. Що всі ці люди, які руйнували українську державу, вже після проголошення нашої незалежності у 1991 році були громадянами України. Це і Янукович, і Азаров, і Ківа, і якісь там колаборанти, типу Якименко і Табачника, які зараз працюють в колабораційних структурах окупованих територій. Все це люди з паспортами України. І багато цих людей продовжують боротися з власною державою навіть на терені України. Я бачив чимало етнічних українців, які борються за знищення нашої держави, працюючи на високих посадах в сучасній Російській Федерації. Я не кажу навіть про Російську імперію і Радянський Союз, де немов би Україна була частиною спільного простору і не залишалося вибору, можливо, для багатьох, так вони могли все заспокоїти. Але згадайте, хто був людиною, якій доручили кураторства українського напрямку перед великим нападом Росії на Україну. Це був етнічний українець, Козак за прізвищем. І таких прикладів Валентина Матвієнка, яка головувала на тих засіданнях, де Рада Федерації Росії ухвалювала рішення щодо надання Путіну права запроваджувати війська на нашу територію. Вона наша з вами землячка, так, вона має російський паспорт, але могла б мати український абсолютно спокійно. Я таких людей можу вам називати десятки. Всі ці люди, які були символами зла, оцей, як його там, Гіві, український громадянин. Все це українські громадяни, наші співвітчизники. І тому виникає питання, як ми можемо людей ділити? По намірах, по етнічному походженню, по паспорту? Я вважаю, що по намірах. Я завжди нагадую, що за великим рахунком та Німеччина, яку ми сьогодні приймаємо, вона виникла не в останню чергу дякуючи тому, що майбутній федеральний канцлер Німеччини Віллі Брандт увійшов до своєї рідної країни в формі офіцера норвезької армії. Бо він всі роки Другої світової війни боровся з нацизмом в чужій армії. Тобто, з точки зору Рейху, був зрадником, колаборантом, але насправді врятував честь Німеччини. І саме ця людина потім встала на коліна перед пам'ятником жертв повстання у Варшавському гетто. І от я завжди задаю питання, а людина, яка все життя прожила у Німеччині, яка воювала навіть у Вермахті, яка працювала в якихось державних структурах Рейху, хай на незначних посадах, вона б знайшла в собі сили, а найголовніше моральне право стати на коліна під цим монументом. Я дуже сумніваюся. Так що за великим рахунком я вважаю, що люди, які хочуть допомагати Україні, які хочуть допомагати боротьбі своїх співвітчизників з російським режимом, які думають про майбутнє. Маємо пам'ятати, що у майбутньому на кордонах України буде продовжувати існувати російська держава. В якій формі, як вона виглядатиме, ми не знаємо. Однак допускаємо, що це буде велика могутня держава з ядерною зброєю і геополітичною можливістю. І ми з вами як хочемо, щоб ця держава залишалася авторитарною і налаштованою на знищення нашої території, коли з'явиться новий шанс, чи щоб це була демократична держава. Я хочу вам нагадати, єдиною реальною гарантією безпеки України в майбутньому, не рахуючи нашого вступу до НАТО, який поки що виглядає ефемерним, є демократична Росія. Я розумію, що це зараз утопія, але ніякої іншої гарантії, яка б дозволила мені сказати, що українська держава з українцями на своїй землі існуватиме, окрім НАТО і демократичної Росії, я просто не знаю, не існує такої гарантії. Тому ми з вами маємо зацікавлені бути в тому, щоб не бути кінцем цивілізації.
Щоб на наших кордонах не починався комуністичний Китай. Тому що цей комуністичний Китай, якщо почнеться, рано чи пізно прийде по наші душі. Хай у формі російської матрьошки, мовно кажучи, але прийде, обов'язково прийде. Ми його дочекаємося. І це теж треба усвідомити. Я не впевнений, що взагалі Росію можна так швидко змінити, і не впевнений, що її можна змінити взагалі. Я завжди вам кажу, давайте краще там буде демократія на 10 років, а ми в цей час втечемо на Захід, до НАТО і Євросоюзу, поставимо стіну, не будемо мати ніякої справи з цією Росією. Однак, якщо є хоча б маленький шанс, що замість крокодила там буде якась більш обережна рептилія, то це вже буде непогано для нас, розумієте? Хоча зараз про це говорити рано. Знаєте, це все одно як говорити про майбутню Німеччину у 1943 році. А давайте поговоримо, яка там буде Німеччина, почитаємо разом дітям Гьоте і Гейне. Прийде час колись читати Гьоте, але точно не в 1943 році. Так що я розумію реакцію львів'ян. Я взагалі розумію прекрасно реакцію українців і на Росію, на російську культуру, але завжди кажу просту річ. Якщо ви так реагуєте, ну хоча б переходьте на українську мову для початку, цікавтеся власною культурою, не повертайтеся до російської мови, тому що нам так проще. Це буде набагато більш плідно, ніж обговорювати чужу опозицію. Якщо ми будемо україноцентричною державою з українською історією, культурою, мовою і цивілізацією, все це нас взагалі перестане цікавити. Знаєте, так, немов би у нас, я б сказав, угорська опозиція зібралася чи ще якась. Так що хай ці люди розмовляють між собою, якщо їм дозволили в'їхати на територію України. Хай вони обговорюють питання опору, хай вони збільшують цей опір, хай вони збирають гроші на українські потреби, хай вони впливають на свою діаспору в інших країнах світу, щоб ті громадяни Росії, які живуть в інших країнах світу, не били українців, а допомагали українцям, щоб таких росіян за кордоном Росії, де вони не бояться, а свідомо можуть підтримувати путінський режим, ставало все менше прихильників путінізму. От вам і все, що нам зараз потрібно від цих людей. Мені це абсолютно очевидно, тому що, як ви знаєте, я в середовищі цих людей прожив десятиріччя. Я знаю, що там є різні люди, повторюю. І в Росії, і в Україні є різні люди. Я бачив в Росії людей, які мужньо йшли проти московського там якогось спецназу, який бив прихильників демократичних змін і тих, хто виступав проти війни з Україною. І я бачив в Україні людей з власними паспортами, які приходили, щоб бити чи вбити мене.
Тому я ще раз повторюю, ніколи в житті я не буду ділити людей за паспортами і етнічним походженням. Тому що я вважаю, що як тільки ти починаєш це робити, ти встаєш на сходи, які приведуть тебе тільки до цивілізаційної поразки і глухого куту. Нам потрібні всі люди, які будуть допомагати Україні в критичний для нашої країни час зберігтися як державі. Тому що я весь час нагадую, що зараз мова йде не про те, хто у нас збирається чи не збирається, хто у нас ефективний чи неефективний, яку територію ми звільнимо, а яку не звільнимо, а про те, чи буде через кілька років на політичній мапі світу існувати Україна, чи на території України буде Росія. І це екзистенційний виклик потребує зусиль всіх тих, хто могли б українській державі дозволити взагалі зберегтися, а українцям продовжити жити на своїх етнічних землях як українцям, а не як росіянам, якими ті, хто тут залишиться, обов'язково стануть в разі російської окупації.
Пане Портников, а як ми маємо сприймати заяви російської опозиції, коли вони часто говорять про Україну, про нас, що ми можемо програти цю війну? Зокрема, бізнесмен і відомий російський опозиціонер Валерій Ходорковський,
Михайло.
Михайло.
Михайло, перепрошую, так, сказав про те, що от, ну, там, Харків до кінця року, Одеса наступний рік Росія забере, Львів та має шанс, але там, якщо НАТО введе свої війська.
У Львова є шанси, але...
Такі заяви їхні, вони нам допомагають?
Якщо при цьому людина говорить, що Захід має збільшити свою допомогу Україні, то, звичайно, допомагає. Михайло Ходорковський – людина з великим авторитетом на Заході. Якщо він говорить Заходу, що їхня політика призводить не до якоїсь повільної війни, яку Росія може з Україною вести ще роками і яка нічим не закінчиться, а що і позиція Заходу може призвести до падіння Харкова і Одеси і до серйозних проблем для української державності, то я думаю, що це важливий, я б сказав, холодний душ для західних політиків. А у вас є сумніви, що українська держава знаходиться в такому критичному періоді? Я не буду вам говорити прогнози, коли впаде Харків чи коли впаде Одеса. Тому що ніхто цього не знає, це війна. Однак ми розуміємо, що якщо Захід буде продовжувати так діяти, як він діяв досі, якщо ми будемо місяцями чекати голосування в Конгресі щодо допомоги Україні, якщо ми будемо зараз обговорювати із союзниками без перспектив, як говорить президент України, можливості бити Україну західною зброєю по території Росії, по російських воєнних об'єктах, а Росія в цей час буде отримувати летальну зброю з Китаю, нарощувати можливості свого військово-промислового комплексу, проводити мобілізацію за рахунок грошей, які вона отримує від продажу нафти. То хто переможе у цій війні? Хто буде здатний довести силою свої амбіції? Мені здається, що це риторичне питання. І я думаю, що такі люди, як Михайло Ходорковський, хоча, знову-таки повторюю, я зараз не говорю про вірогідність цих прогнозів, які мають авторитет в західних політичних колах, Ну, просто дякуючи своїй біографії, тому що Ходорковський був в'язнем Володимира Путіна, говорять Заходу, що його політика має змінитися, то що це не підтримує українську позицію, як ви вважаєте? В той час, коли українців можуть сприймати як людей зацікавлених, як тих, хто, я б сказав, робить більш темними фарби, тому що просто хоче більше допомоги. Якщо це говорить стороння людина, якщо вона чітко говорить Заходу, якщо ви будете так вести, України не буде, може це спонукає західних політиків до більш активних дій на підтримку нашої держави. Адже я неодноразово говорив, успіх цієї війни може бути пов'язаний виключно із збільшенням ескалації, із керованою ескалацією, із підняттям ставок обох сторін. Якщо Росія піднімає ставки, Захід не може знижувати, він має піднімати. Як тільки Захід знижує ставки у відповідь на підняття ставок Росією, вважаєте, що Захід програв. А це ж не Захід програв, це ж ми програли. Так що я вважаю, що будь-яка людина, яка усвідомлює критичні ситуації, в якій знаходиться сучасна українська держава, має право звертатися до західних політиків. Звичайно, якщо людина говорить, Україна програє, вам не варто їй допомагати, це інша історія.
Угу.
Але ж наратив виступу Михайла Ходорковського був в іншому. Ще раз повторю, я багато разів опонував Михайлу Ходорковського з багатьох питань його уявлення про політику, про світ. Ми тут не є однодумцями в багатьох питаннях. Але так чи інакше, я вважаю, що Захід має бути під холодним, а не під теплим душем.
Ну, я просто боюся якоїсь, знаєте, такої подвійної гри. Тобто, щоб ця його заява не сприймалася в Росії як те, що ну от вони вже там все здають Україну, просто по областях ділять.
А яке має значення, якщо буде сприйматися в Росії? Росія налаштована на знищення України. І ніякі заяви Ходорковського не змінять цього налаштування президента Росії Володимира Путіна, головнокомандуючого Збройними силами Росії, його військових і його народу.
Угу.
Ходорковський для переважної більшості росіян зрадник, який знаходиться на Заході, який має бути поставлений на місце. А як поставити Захід на місце? Звичайно ж, повернутися до кордонів Радянського Союзу 91-го року і показати, що Росія може повторити свої перемоги Другої світової війни. Так що мені здається, що мова йде зовсім не про Росію, мова йде про необхідність впливу на Захід. І ми цей вплив програємо, а нам потрібно вигравати. Коли спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон говорить, що треба бити американською зброєю по Росії, це вже успіх. Нам потрібно, щоб таких політиків було якнаймога більше. Нас потрібно, щоб вони переконали президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. А якщо буде Дональд Трамп, Дональда Трампа. Нам потрібно, щоб більше було західних політиків, які казали, що вони готові ввести війська на територію, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Нам потрібно, щоб нам дозволяли бити по території Росії, щоб таких політиків, як Девід Кемерон, було більше, розумієте?
А чому зараз ці заяви з'явилися?
Ми не маємо бути одні.
Що вплинуло на появу цих заяв?
Чому саме зараз?
Захід весь час думає, що Володимир Путін прийде до тями, зрозуміє, що йому ця війна невигідна, і принаймні її призупинить. І, до речі, коли такі люди, як Ходорковський, каже, ні, не призупинить, а просто з'їдь всю Україну, поки ви будете жувати гумку, це може на багатьох впливати. І знову таки, забудьмо про Михайла Ходорковського. Ми самі маємо проводити таку роботу, постійно нагадувати про можливі результати цього західного непотрапляння в часу. Теж процитую президента України, який говорить, що Захід запізнюється з рішеннями на рік. А я б сказав на два. Я, звичайно, не збираюся знімати відповідальність з нас самих, з нашого керівництва, з нашого суспільства, з всього того, що призвело до подій 2022 року. Однак це не означає, що Захід має себе заспокоювати тим, що Росія рано чи пізно прийде до тями. Так, як свого часу заспокоювали ми себе, що Росія рано чи пізно прийде до тями. Пам'ятаєте історію, коли у нас був державний діяч, який перші 3 роки свого перебування на високій посаді навіть не намагався не говорити прізвище президента Російської Федерації. Знаєте, як лорда Волдеморта, той, кого не можна називати. Якщо я назву його по імені, це призведе до поганих наслідків. Ну і що я хотів би запитати з поганими наслідками? Ну, не називав Володимир Зеленський по прізвищу Володимира Путіна. І як спрацювало?